Шановні друзі та колеги, всіх вас радий бачити на каналі. В минулих випусках мова йшла про два фундаментальних процеси для розвитку рослинного організму – це осмос і дифузія. Я розповідав про те, де вони грають роль, для чого вони важливі, як вони відбуваються. Всім, хто передивився, велика подяка, хто не передивився, але вам цікаво, посилання на ці відеоматеріали буде в описі під цим роликом. Буду вдячний вам за перегляд. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо з вами про формування кореневої системи, так як з цієї теми було задане чітке питання, які фактори впливають на розвиток кореневої системи. Наше завдання ми розділимо по типології. Ми знаємо, що є три типи кореневих систем. Це мичкувата, комбінована і стрижнева. По кожному із типів буде окремий ролик. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про мичкувату кореневу систему, але про слабку. Тому мова піде більше про зернову групу, тому що знаємо, кукурудза також мичкувата коренева система, але по механіці вона вже відрізняється, зовсім, зовсім інша глибина проникнення і зона живлення, діаметр коренів, і тому про неї буде окремо. Сьогодні говоримо про мичкувату кореневу систему зернових культур. Почати все потрібно з того, що визначаємо, що коренева система – це, по суті, джерело ресурсу і логістична система рослинного організму. Чим більша її загальна маса і поглинальна поверхня, тим більша кількість ресурсів буде доступна рослині для розвитку і, відповідно, ми отримуємо кращий результат. Що необхідно для того, щоб це отримати, ми зараз з вами обговоримо. Але хочу наголосити на наступному. Часто в своїх роликах я казав про важливість кореневої системи, і в дійсності так воно і є. Коренева система – це фундамент, на якому все базується. Але не можна ставити акцент лише на розвитку кореневої системи, тому що до кореневої системи повинна бути відповідна наземна частина. Якщо вони не збалансовані, то нормального розвитку культури ми не отримуємо. Чому? Якщо надзвичайно сильно розвинута коренева система, але мала надземна частина, ми не будемо доотримувати асимілятів, тобто цукрів. Ми не будемо мати енергії, точніше рослина, для того, щоб синтезувати нові сполуки, для того, щоб будувати організм. Тому що вода йде, мінеральні речовини йдуть за рахунок кореневої системи, а за рахунок слабкої наземної частини фотосинтез не буде раціонально відбуватися. Якщо зворотня ситуація, це також призводить до халепи. Можна вигнати велику наземну частину, але слабка коренева система не дасть змоги забезпечити необхідною кількістю вологи, яка потрібна для фотосинтезу, і в підсумку ця велика наземна частина не буде раціональною і вона також не дасть великого результату. Все заключається в балансі і в гармонії. Це дуже важливо. Рухаємось далі. Ми знаємо, що грунт – це основа всього. Пам'ятаємо, родить не культура, родить в першу чергу поле. І від того, в якому стані знаходиться поле, напряму залежить розвиток кореневої системи культури.
Ми знаємо, що ґрунт – це живий організм, і рослина – це дуже важлива частина цього живого організму, яка напряму під час свого розвитку регулює біологічну активність ґрунтового середовища і навіть після свого відмирання за рахунок залишку органічної речовини також впливає на розвиток ґрунтового біому. І тому закони і механізми процесів, які відбуваються в ґрунті, нам потрібно дуже враховувати. Тому зараз поговоримо про нього. Ми знаємо, що ґрунт – це багатофазна система. Виділяють три основних фази. Тверда, до якої відноситься порода і в тому числі гумус, має складати 50% в оптимумі. Друга – це рідка, це волога, яка знаходиться в ґрунті. І третя – це парова, тобто газова, це повітря, яке знаходиться всередині ґрунту. Оптимальний баланс – це 50% тверда, 25% вода, 25% газова фаза, тобто повітря. Це дуже важливий момент, тому що кожен із цих факторів грає свою роль у розвитку кореневої системи рослини. Повітря, ми знаємо, що повітря необхідне для дихання кореневої системи, і ми це побачили напряму в умовах навіть цього року. Весною, пам'ятаєте, що весна була дуже волога. В деяких регіонах випадав дощ без зупинки практично місяць. Це в підсумку призвело до того, що вода ущільнила ґрунт, витиснула звідти повітря, і навіть потім, як вода пішла в нижчі горизонти, а частина випарилась, повітря в ґрунт не поступило, і через це не було оптимального розвитку кореневої системи не лише озимих зернових, а й ярих культур також. Це дуже важливий момент, повітряний баланс потрібно регулювати. Наступний фактор – це при доступності повітря в ґрунті ми отримуємо додаткову конденсацію вологи, тому що там, де є повітря, там є пара. Де є пара, вона може за рахунок перепаду температур конденсуватися, і тоді ми отримуємо додатковий запас вологи, її, по суті, перевикористання, і це зменшує нашу залежність від атмосферних опадів. І третій фактор, звісно, що повітря необхідне для ґрунтової біоти. Ми знаємо, що чим сильніший ґрунт, це означає, що в ньому велика кількість ґрунтового біому. Біом відноситься до категорії аеробних, тобто киснедихаючих організмів, як ми. І вони також без кисню, як і ми, не можемо довго прожити. Ми, от, наприклад, без повітря 2-3 хвилини, зрозуміло, в них, можливо, трошки довше, але принцип той самий. Немає повітря, вони відмирають, в підсумку кореневої системи розвитку ми не можемо отримати ні в якому разі надзвичайно потужному. Це важливо. Наступний фактор – це вода. Ну, розуміємо, що вода – це основа всього живого. Ми на 80% складаємось з води, іноді навіть і більше. Це універсальний розчинник, універсальний транспортний агент, і без неї ми б не знали життя на нашій планеті, в тому числі і нас також би не існувало. Це вода – це основа всього живого. І розуміємо, що тверда фаза, в тому числі, яка включає гумус. Зрозуміло, гумус – це колоїди. Про колоїди ми зараз також поговоримо. Це колоїди, які на собі утримують елементи живлення, які далі забираються рослиною. А сама тверда фаза – це порода. Порода – це камінь, камінь – це мінерал. І, по суті, вся ґрунтова порода – це суцільного роду мінерали, але вони знаходяться в недоступній формі. І тому рослина часто по причині слабко розвинутого ґрунту, вона не може ці мінерали використовувати. Ну, еволюція її не всі рослини нагородила цією здатністю, і більшість сільськогосподарських культур, вони, в принципі, не дуже здатні це робити. Ну, і за виключенням деяких, як, наприклад, гречка. Ми знаємо, що гречка дуже добре виділяє кислоти і розщеплює фосфорні мінерали, і потім забирає фосфор, відповідно, частину на себе, і на наступну культуру велику кількість доступного фосфора вона залишає. Тобто розуміємо ці ось фактори, це умови. Але крім умов, для розвитку кореневої системи необхідні ще ресурси, зрозуміло. Тому що неважливо, наскільки в тебе крута і комфортна машина, якщо вона не заправлена або не заряджена, ти на ній далеко не поїдеш. Для руху і розвитку необхідні ресурси. Що це за ресурси, розуміємо. Елементи живлення, в тому числі вуглецева база, про яку не часто чомусь згадують, а вона є основою всього. Відповідно, також вода і повітря і життєвий простір, тобто для того, щоб отримувати певну кількість сонячної радіації, тому що це фотосинтез, фотосинтез – це енергія, енергія – це синтез нових сполук і розвиток рослини. Для того, щоб зрозуміти, як це все зв'язано і як відбувається розвиток кореневої системи, давайте проаналізуємо, де вона росте і де вона розвивається в найбільшій степені. Ми знаємо, що коренева система навіть цієї самої пшениці здатна проникати в ґрунт на глибину 2,5 метрів. Але при цьому ми також знаємо, що основна маса і сама велика поглинальна поверхня, вплоть до 70-80% кореневої системи, вона знаходиться в горизонті 30-40 см. А чому тут розвивається така велика частина кореневої системи? А тому, що тут є ресурс. Тут є, в першу чергу, елементи живлення. Як вони тут стали доступні? За рахунок великої кількості колоїдів. Колоїди – це дуже важлива складова. Ми знаємо, що колоїдів є два типи. Ми говорили з вами вже про це. Є глинисті, є органічні. Третій підтип – це органомінеральні. Сьогодні ми їх упускаємо з виду. Глинисті – це ті, які залежать від самого типу ґрунту. Чим більше глини в ґрунті, тим більше глинистих колоїдів. Органічні, вони формуються за рахунок життєдіяльної активності біологічного середовища ґрунту. Але при цьому також пам'ятаємо, що гумусні або органічні колоїди, вони мають втричі більшу поглинальну і утримувальну ємкість. Відповідно, вони можуть втричі більше на собі містити елементів живлення, які рослина буде потім використовувати. І тому коренева система, вона розвивається в першу чергу там, де є оазиси доступних мінеральних речовин, які вона може одразу поглинути і зразу використати для свого розвитку. Вона ж, розуміємо, що вона розумна, вона зовсім не дурна. Для чого їй лізти всередину породи, в якій нічого не доступно? Вона економить ресурси і забирає там, де є. І ось ці оазиси гумусних колоїдів, які на собі несуть велику кількість органічної речовини, вони в першу чергу залежать від рівня активності ґрунтової біоти. А ґрунтова біота, ми знаємо, в основному представлена бактеріями і грибами.
Але вони, нагадуємо, що відносяться до категорії киснедихаючих, тобто аеробних. Там, де є повітря, там вони можуть існувати. Там, де повітря немає, вони існувати не можуть. Бачите, навіть не прямим, а опосередкованим чином наявність повітря впливає на розвиток кореневої системи. Тому що для розвитку самої кореневої системи необхідна вода, повітря, елементи живлення. Для розвитку біоти потрібна також вода, повітря і вуглецева база, яка для неї є харчовою базою, тобто органічна речовина, яка для неї є, по суті, їжею. Вона її мінералізує, вивільняє елементи живлення, які стають доступні для рослин. Але існувати це все може лише в симбіозі. І один фактор напряму впливає на інший. І тому, коли коренева система рослини розвивається, вона в першу чергу йде шляхом меншого супротива. Якщо повітряний баланс в нормі, менше механічного супротиву на проникнення. Крім того, за рахунок активності ґрунтового біому там є доступні елементи живлення і органічні сполуки. Є вуглецева база, яка вивільняється після мінералізації органічних решток, тому що знаємо, що вуглець – це каркас. На нашій планеті існує білкова форма існування живої матерії. Білкова – це означає, що це органіка, яка вся побудована на вуглецевих зв'язках. І тому скільки б не було використано штучних добрив, азоту, фосфору, калію, кальцію, магнію, сірки і так далі, це не має значення, якщо в ґрунті немає вуглеця. Це запчастини, а рами для машини немає. І тому вуглецева база виступає рамою. Вуглецеву базу забезпечує сівозміна. Пам'ятаємо, що сівозміна – це серце кожної технології. Але сівозміна, технологія призводить до розвитку ґрунтового біому. Ґрунтовий біом також призводить до балансування повітряно-водного режиму за рахунок, перше, розвитку кореневої системи, яка розрихлює ґрунт. Друге, водостійка структура ґрунту утворюється якраз таки за рахунок побічних продуктів життєдіяльності цих самих грибів і бактерій. Вони склеюються, ці агрегати, тримаються разом, і це утворює додаткову кількість пор, в які може проникати і волога, і повітря. Крім того, ґрунтова біота мінералізує органічну речовину, вивільняючи вуглець в процесі дихання. Цей вуглець далі використовується на фотосинтез і взагалі на синтез нових органічних молекул всередині рослинного організму. Вони здатні, конкретно гриби, до розщеплення ґрунтових мінералів за рахунок вивільнення, в тому числі яблучної кислоти, і потім ці мінерали переходять у доступну для рослини форму. Вони постачають їй вологу, є поняття мікоризи, тобто коли ґрунт під'єднується до кореневої системи, і це характерно для більшості сільськогосподарських культур, і постачає кореневій системі не тільки елементи живлення, а й воду в обмін на цукор, тому що гриб фотосинтезувати не може, відповідно, цукор йому діставати немає звідки. І в них відбувається бартер. В обмін на цукор, вода і елементи живлення. І тому розвиток кореневої системи в першу чергу залежить від балансування ось цих от абіотичних і біотичних факторів. Пам'ятаємо, що родить не культура, родить завжди поле. Відповідно, родить, значить, там може розвиватися коренева система. Якщо ми не забезпечимо ось ці Фундаментальні стовпи, на яких далі формується рослинний організм, ніякими супердобривами, стимуляторами і регуляторами ми не зможемо покращити суттєво ситуацію. І тому тільки забезпеченням повітряно-водного режиму, накопиченням органічних колоїдів, які можуть містити, повторююся, втричі більшу кількість елементів живлення, ніж мінеральні, і розвитку ґрунтового біому, ми створюємо умови для того, щоб коренева система мала сама природній стимул до сильного розвитку. А далі лише після цього вже включаються додаткові інструменти штучного впливу. Це використання різного роду добрив і біологічних, і хімічних препаратів. Це те, що стосується конкретно розвитку кореневої системи. І сьогодні, повторююся, мова йде про мичкувату кореневу систему. Вона розвивається в оазисах життя. Для того, щоб був оазис життя, необхідні певні умови, які ми з вами сьогодні назвали. Це те, що я хотів розповісти стосовно цієї теми. Всім вам дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація для вас була цікавою і корисною. В наступному ролику ми поговоримо про комбіновану систему кореневу, тобто щось середнє між мичкуватою та стрижневою. Всім щиро дякую, підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, пишіть коменти. До зустрічі в наступному ролику.